Друзі, як останнім часом вже пішла традиція, давайте дивитись місто Костянтинівка Донецької області з 28 жовтня по 3 листопада включно. Головні енергії на тиждень. І відразу приготував колоди Таро. Відразу після незламних оракулу буду продивимось ситуацію ще й на Таро. Кого не влаштовує швидкість, можете пришвидшити відео в налаштуваннях. Дивимось. Костянтинівка з 28 жовтня по 3 листопада на тиждень. Ну, самі бачите, тиждень небезпечний, особливо небезпечний для цивільного населення. Бережіть себе, перебувайте в укриттях, просто кошмарять. Наганяють страху, просто кошмарять, щоб люди приймали вибір і виїздили кудись в більш безпечніші місця. Але, ну, як то кажуть, все по передчуттям. От якщо ви відчуваєте дійсно, що тут небезпечно, що тут небезпечно для вас, для ваших дітей, то варто виїхати. Довіряйте своїй інтуїції, своїм передчуттям. Добренько, давайте подивимось на Таро. Що нам скажуть Таро з 28 жовтня по 3 листопада, місто Костянтинівка Донецької області. Основні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень.
Небезпечний тиждень, і це прям увесь тиждень у вас небезпека, небезпека з повітря, залякування, страхи. Дуже важко, важкий тиждень. Знову ж таки, велика загроза для цивільного населення. Знову, так само, як випадала по Дружківці, небезпека та загроза для мости, все, що пов'язано з пересуваннями, залізнична дорога, автотранспорт, автовокзали, все, що пов'язано, буде обстрілюватися, намагаються зробити також і неможливість виїхати з місця, і також небезпека для звичайних будинків, для, як сказати, не багатоповерхівки, а ось це там як сільська місність, одноповерхові будинки, частні. Небезпека і загроза для критичної інфраструктури також є. Ми намагаємось, звісно, відстоювати. Але по місту, да, по місту є небезпека та загроза для критичної інфраструктури і, мабуть, в черговий раз все ж таки будуть призивати евакуюватись з міста, бо дуже важка ситуація по місту. Дуже активно буде розганятися тема, що дуже небезпечно, що треба виїздити, якісь обмеження по місту, неможливість якихось, скажімо так, якогось розвитку, там, можливо, там щось відновити, щось, ну, ситуація критична, просто критична. Будуть багато, багато новин розганятися стосовно окупації. Давайте подивимось.
Подумав, чи буде окупація десятка мечів. Картка каже ні, але до кінця листопада хотів запитати, але хочу зараз сам передивитись. Але все ж таки багато дуже руйнувань і жертв, на жаль. Поглядають в вашу сторону. Звісно, в планах це є, але це важко дуже зробити. Вони цього хочуть, прям, начебто на законодавчому рівні вже вся Донецька область у них в Конституції, тому, але для них це дуже важко зробити. Вони прям хочуть, вони начебто думають, що тут їх всі чекають, хочуть виїхати, але їх розчарування чекає. Їм не вистачає ресурсу, щоб захватити. Обстріли, да, обстрілювати будуть, але ні, ні. Костянтинівка була і залишається Україна. Ну і давайте подивимось висновок на тиждень. І підтвердження. Вільна. Костянтинівка вистоїть і буде Україною. Дякую. Всі працюють над цим. Дякую за розклад. Дякую вам, мої глядачі, за підписки, за вподобайки, за те, що ви зі мною. До нових зустрічей.